Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я розповім вам про одну з моїх найулюбленіших ігор. І це Темна гавань Щелепи лева. Темна гавань або Gloomhaven – це яскравий приклад dungeon crawler з двадцяти п'яти сценаріїв, які об'єднані в кампанію. Причому за одне проходження ви всі сценарії не побачите. Тож це додатковий стимул переграти кампанію ще раз. Гра має доволі великий всесвіт, який має свою історію. В щелепах лева це не так сильно розкривається, бо це більш локальна пригода, яка стосується саме міста Темна Гавань е- і дивних речей, які там кояться. А от в величезній грі Темна гавань Gloomhaven, так, де нас чекала пригода більше ніж на сто годин, і в ній можна було дізнатися про історію заснування Темної гавані і прийняти участь у її розвитку. Велика Темна гавань вийшла задовго до Щелеп лева, і по факту це гра з тими ж самими механіками і правилами, але набагато більш масштабно, бо в ній ми мандруємо не тільки по Темній гавані, а й по всім прилеглим територіям. Але от багатьох гравців, які хотіли спробувати гру, яка була топ один бе ге ге, а наразі займає четверте місце в рейтингу, все не наважувались на це, бо когось відлякувала ціна, когось розмір коробки, когось довжина пригоди, когось правила, когось підготовка до сценарію і кількість фідлінгу. І от для цих людей з'явився молодший брат великого Глуму Щелепи лева. Менша коробка, менша ціна, розжовані правила з навчальними сценаріями, ну і в цілому спрощені правила через відсутність деяких елементів великого Глуму. Спрощена підготовка до сценаріїв, але не менш цікава та наповнена пригода. Все це не може не привернути увагу нових гравців, а віддані шанувальники із задоволенням зануряться у нову пригоду такої рідної темної гавані. Хоча, подивившись на коробку щелеп, так і не скажеш, що, що це чийсь там молодший брат. Тут купа компонентів і цікавого контенту. Гра розрахована від двох до чотирьох гравців, і ви легко зможете змінювати склад, бо сценарії масштабуються прямо під час кампанії. Персонажів в коробці чотири, і кожен з них передбачає різний стиль гри. Сокирник задає максимальної шкоди своїми метальними сокирами. Багряний страж одягнений у найміцнішу броню і готовий грудьми захищати інших. Вартова порожнечі заточена на лікування і підтримку, а руйнівник ставить пастки і спритно знищує перешкоди. У чотирьох вони складають ідеально збалансовану команду, хоча й удвох або втрьох грати не менш цікаво. Історія пригод цих героїв повністю оригінальна і не перетинається з базовою грою.
Але досвідчені воїни впізнають деяких персонажів другого плану. Кожен персонаж має свою унікальну колоду карт, колоду модифікаторів, а також лист для прокачування здібностей. Причому в кожного герою вона своя. Незаперечний плюс щелеп лева порівняно з Великою темною гаванню – це система навчання. Перші п'ять сценаріїв проведуть вас за ручку, додаючи нові правила невеликими частинами. Гравцям навіть видадуть спеціальні карти для цих сценаріїв, щоб ознайомити їх з механіками карт дій і пояснити докладно всі символи. А монстри будуть здійснювати найпростіші дії. Це дуже комфортний спосіб введення новачків в гру, бо я пам'ятаю свої перші партії в Велику темну гавань, де правила більш ніж на п'ятдесят сторінок, які треба ретельно вивчити перед початком сценарію. <laughs> От, але для досвідчених гравців в гавань ці перші сценарії щелеп можуть здатися трішки тягомотними, бо ніяких нових правил вони не принесуть, а змусять ходити за ручку декілька годин. Кожен сценарій темної гавані – це вирішення завдань за допомогою доступних карт дій. Починаючи сценарій, команда читає вступний текст і отримує завдання. Найчастіше це вбити всіх ворогів, хоча бувають більш оригінальні. Далі кожен раунд герої та їхні вороги будуть здійснювати доступні їм дії. Гравці перед початком раунду обирають з особистої колоди дві карти дії і ініціативу однієї з них. Саме ініціатива буде вирішувати черговість ходу. Чим вона менша, тим більша вірогідність, що ви будете ходити першим. І навпаки. А для кожного монстра тягнеться картка з відповідної колоди. Ця карта і визначить, що саме буде робити монстр і з якою ініціативою. Причому при атаці монстри, як і гравці, тягнуть модифікатор атаки зі своєї колоди, який може як зменшити, так і збільшити шкоду. Кожна карта гравця розділена на верхню та нижню половини. Коли настає ваша черга ходити, потрібно на двох обраних картах застосувати одну верхню і одну нижню дію. Це можуть бути ближні або дальні атаки, пересування, накладення станів, заклинання тощо. Причому доволі часто план доведеться змінювати прямо на ходу, бо ви хотіли зробити щось одне, а після того, як всі розкрили карти, виявляється, що ви ходите після когось або після монстрів, і ті дії, які ви запланували зробити, будуть вже не актуальні. Тож доведеться пристосовуватися до ситуації або одразу обирати такі карти, з яких ви зможете зробити дії різними шляхами під час свого ходу. Така гнучка система і додає темній гавані варіативності та глибини, змушуючи аналізувати ситуацію на полі щохвилини. Розіграні карти відправляються в скидання. Після повної прокрутки своєї невеликої колоди герою потрібно відпочити.
В цей момент одна з карт відправляється в стопку втрат і стає недоступною до кінця сценарію. А інколи карти відправляються у втрати одразу після розіграшу. Зазвичай такі карти мають доволі сильні ефекти, але стають одноразовими. А я нагадаю, що ваша колода, величина якої залежить від обраного персонажа, бо в кожного своя кількість карт, так от, коли ця колода закінчиться, тобто вам потрібно розіграти дві карти, а у вас їх нема, в такому випадку ви отримаєте стан виснаження і більше не приймаєте участі в сценарії. Кожного героя своя кількість очок здоров'я. І коли ви отримаєте забагато шкоди, ви теж можете скидати карти у втрати для того, щоб запобігти отриманню цієї шкоди. Сценарій завершується або коли команда виконує ціль і виграє, або коли всі персонажі стають виснаженими, тобто залишаються без карт, чи виснажуються від пошкоджень і програють сценарій. Якщо ви програєте сценарій, ви нічого не втратите, окрім свого часу. Всі монети чи досвід ви винесете з підземелля з собою. І, набравшись сил, зможете спробувати знову, і знову, і, можливо, знову. До тих пір, поки у вас не вийде пройти сценарій і піти далі за сюжетом кампанії. Між сценаріями ваша команда не сидить без справ. Повертаючись до міста, вона обов'язково потрапляє в якусь цікаву ситуацію. За них відповідає колода міських подій. Може зазирнути до крамниці та придбати нове спорядження на гроші, зібрані на завданні, або, набравши достатньо досвіду, прокачати свої рівні. Це дасть вам доступ до нових потужніших карт дій і можливість поліпшити свою колоду модифікаторів атаки, щоб завдавати ворогам ще більше шкоди. Бо під час будь-якої атаки ми будемо тягнути модифікатор із своєї колоди, таким чином змінюючи значення атаки, можливо, в більшу, а можливо, в меншу сторону. Тож, прокачуючи свою колоду модифікаторів, ми поступово будемо прибирати від'ємні значення з колоди і додавати більш сильні карти з якимись ефектами. Айзек не пішов легким шляхом і не помістив дію гри в стандартний фентезійний сеттінг із расами, введений ще професором Толкіном. Він створив свій світ. В ньому розгулюють потужні рогаті інокси, схожі на чарівників демони, червоношкірі валрати, неперевершені маленькі інженери куатрили, змахують чи то на кішок, чи то на крис вермлінги і багато інших. Вивчати цей химерний світ неймовірно цікаво. Всього цього світоопису ну прямо величезна купа в великому Gloomhaven і, на жаль, не дуже багато в щелепах лева, але цього вистачає, щоб зачепити гравця. Підготовка до гри суперлегка, і якщо в базовому Глумі треба було шукати тайли підземелля, збирати їх, Разом, в якійсь там черговості. Все, що треба в щелепах, це відкрити книгу сценаріїв на потрібній сторінці, розкласти ще декілька компонентів і все. Ми готові починати пригоду. В кампанії щелеп є декілька сюжетних розвилок і також побічні завдання, тобто не обов'язкові. Тож, як я вже казала раніше, гру буде цікаво перепройти знов. Що ще цікавого, так це те, що героями зі щелеп лева можна грати і в велику темну гавань, якщо після проходження вам закортить ще більше досвіду в цьому світі. Бо в великій коробці вже дев'яносто сценаріїв і цілих сімнадцять героїв, а також присутній розвиток міста. Якщо піти ще далі, то не так давно вийшла нова гра в цьому всесвіті Frosthaven, тобто Морозна гавань, де ми будемо будувати своє місто в снігах і воювати з іноксами за територію. Коробка Морозної ще більша і важкіша за базову темну гавань і має героїв з більш ускладненими механіками. Ну і розвиток міста там ще теж більш ускладнений порівняно з попередницями. Хоча саме серце гри і її правила залишаються незмінними. Але, на жаль, невеликого Gloomhaven, ні Frosthaven немає українською. Але будемо сподіватися, що колись вони з'являться і ми зможемо насолодитися цими неймовірними іграми солов'їною. Ну і настав час поділитися з вами своїми враженнями. Базова темна гавань була першим в моєму житті dungeon crawler. Ми тоді тільки починали занурюватися у настільні ігри. І всі всюди трубили про неймовірний Gloomhaven, пригоду на сто плюс годин. Тож ми вирішили спробувати. Не всі змогли дотягнути до кінця кампанії, тож я догравала її сама, розкладаючи пасьянси. Потім я відкрила для себе digital-версію гри в Steam і пройшла її ще два рази. Ну, настільки вона мені подобається. І мені подобається, як працює ця гра. Я пограла всіма персонажами великої коробки і всіма персонажами щелеп. Це дійсно неймовірно, як кожен з них розкривається під час прокачування рівня і як змінюється гра за героя, коли отримуєш ті чи інші високорівневі карти. А на найвищому рівні нерідко отримаєш просто супер круті картки, і гра стає знову іншою. Але не все так гладко було з самого початку. Темна гавань – це гра, яку б я порівняла з шахами. Треба тактично продумувати свої кроки, вибір ініціативи, запасний план на випадок екстреної ситуації, бо ти ж не знаєш, що саме будуть робити монстри. Потрібно правильно себе позиціонувати на мапі, бо якщо ти тонкий персонаж і станеш в купу ворогів, то для тебе це нічим хорошим не закінчиться.
Тут треба думати, берегти картки, бо щойно вони скінчаться, твоя роль в сценарії буде закінчена. І чесно скажу, ми на початку грали на легкому рівні складності і все одно програвали. Ми обирали не ті карти, не ті предмети, недооцінювали значення деяких станів. Після декількох невдач я вирішила вивчити це питання і дізналася, як гратися з ініціативою, що карти, які йдуть у втрати, треба використовувати дуже рідко і краще брати слабкіші картки, але без символу втрат, ну і так далі. Це я до того, що Темна гавань, неважливо, велика чи щелепи, це доволі комплексна гра, де треба продумувати кожен свій крок. Це нерозважлива пригода, де можна заюзати будь-які картки і вийти переможцем. В деяких сценаріях треба використовувати хитрість і, наприклад, не вбивати ворогів, а пробіжати повз них, якось розкатити їх, можливо. Коротше, ця гра неймовірна, і якщо ви полюбляєте ігри такого плану, або вам цікаво спробувати, то пробуйте. Щелепи лева – це ідеальна коробка для початку знайомства з гаванями. Якщо вам сподобається, ви з задоволенням зіграєте і в темну гавань, і в морозну. Я людина, яка пройшла великий глум тричі і півтора рази щелепи. Я зараз граю у Frosthaven і мені дуже цікаво. В гаванях, ви знаєте, ви не знайдете прям купу сюжету. Скоріше, ви будете читати початок сценарію і там якийсь кінець. Це невелика купа тексту, тобто не така велика, як, наприклад, в Граалі. Але Темна гавань – це гра більше про механіки. Причому механіки, які не набридають. Незважаючи на те, що фідлінга в щелепах стало набагато менше, все ж таки він присутній. І для гри потрібен органайзер, як мені здається. А також, можливо, вам буде зручніше грати з застосунком, який допоможе з картами дій і модифікаторами атаки монстрів. В цілому, Темна гавань – одна з моїх найулюбленіших серій ігор, яка по теперішній час дарує мені цікаві пригоди та емоції. На цьому в мене все. Чекаю на ваші думки щодо Щелеп Лева та інших ігор серії в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайки. До зустрічі в нових відео. Па-па!